Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Еспресо». Зливав ворогу дані про екс-засуджених у лавах Зе Ес У. Служба безпеки України спільно із Державним бюро розслідувань викрила начальника виправної колонії на Київщині. Слідство встановило, що посадовець нібито добровільно погодився співпрацювати зі спецслужбами Ер Еф. У цьому йому допомагала дружина, яка проживає в окупованому Луганську. За матеріалами справи фігурант зливав окупантам інформацію про колишніх ув'язнених, які наразі воюють у лавах штурмових підрозділів Сил оборони на передовій. Найбільше ворога цікавили персональні дані про осіб, що були засуджені, дати їхнього звільнення від покарання, а також назви військових частин, де вони виконують бойові завдання. Правоохоронці затримали чоловіка.
У ході обшуків у чоловіка виявлено та вилучено мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Йому повідомлено про підозру у державній зраді. Частина друга, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави.
Уночі сили Пе Пе О збили сто три ворожих шахеди. Ще шістдесят сім безпілотників локаційно втрачені, розповіли у Повітряних силах України. А загалом окупанти запустили сто сімдесят шість Бе Пе Ел А. Дрони летіли з території Ер Еф та тимчасово окупованого Криму. Російські безпілотники збивала наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Через ворожу атаку постраждали Кіровоградська, Харківська, Київська та Черкаська області. Мама із дитиною постраждали через нічну російську атаку на Кіровоградщину. Ворожий безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку у Долинській. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Вибух спричинив пожежу у двох квартирах. Жінка тридцяти семи років та її п'ятирічна донька, які дістали поранення, наразі у лікарні. Рятувальники евакуювали мешканців тридцяти восьми квартир та ліквідували загоряння. Одна людина загинула та троє поранені унаслідок ворожих атак на Херсонщині. Росіяни впродовж доби наносили удари по цивільних об'єктах регіону із артилерії, мінометів, авіації та Бе Пе Ел А. Дев'ять керованих авіабомб скинули по Миловому. Із дронів атакували Веселе. Також вогнем артилерії накрили корабельний район Херсона. Унаслідок атак зруйновані та пошкоджені тридцять три приватні будинки, два навчальні заклади, дитячий садок, об'єкт критичної інфраструктури, магазин і три автомобілі.
Росіяни скинули уночі авіабомбу на Золочів Харківської області. Про це розповів очільник області Олег Синєгубов. Унаслідок влучання зруйнована будівля соціального захисту, пошкоджені також адмінспоруди та багатоквартирний двохповерховий будинок. Також окупанти обстріляли із реактивних систем залпового вогню Гороховатку на Ізюмщині. Зруйновані дві господарські споруди. Інформацію про постраждалих наразі уточнюють. Парамедики поліції та керівник військової адміністрації Костянтинівки постраждали під час порятунку поранених. Вони поїхали на виклик після атаки міста еф пі ві дроном. Допомоги потребували двоє працівників Де Ес Ен Ес. Вони потрапили під удар, коли розвозили людям воду. Коли евакуаційна група прибула на місце, вибухнув іще один дрон окупантів. В останні секунди люди встигли зачинитись у броньованому авто та рушити із місця. Поліцейські та керівник міста дістали акубаротравми, машину пошкодило вибухом та пробило колесо. Попри контузію, медики швидко доставили поранених у лікарню. У Покровському районі одна людина загинула, ще одна поранена та пошкоджені два приватні будинки, багатоповерхівка та адміністративна будівля, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. А загалом за добу росіяни двадцять п'ять разів обстрілювали населені пункти Донеччини. У Краматорському районі пошкоджені сімдесят п'ять будинків, п'ять ліній електропередачі та чотири газогони. А у Саудівській Аравії розпочалися переговори делегацій Росії та США, повідомляють кремлівські медіа. За їхніми даними, сторони обговорюють економічні питання. Також кажуть, що під час зустрічі в Ер-Ріяді має розпочатися підготовка до процесу мирних переговорів між Р Ф та Україною. Сполучені Штати представляє держсекретар США Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майк Волц та спеціальний представник Стів Віткофф. Від Кремля приїхав міністр закордонних справ Сергій Лавров та помічник Путіна Юрій Ушаков. Напередодні президент Володимир Зеленський зазначив, що Київ не запросили до участі у цих переговорах і також додав, що Україна не визнає їхніх результатів. У канадському Ванкувері закінчилися ігри нескорених. Цьогоріч українську збірну представляли тридцять п'ять ветеранів та ветеранок Збройних сил України. Вони змагалися в одинадцяти видах спорту та здобули тридцять дві медалі – дванадцять золотих, одинадцять срібних та дев'ять бронзових. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, це результат не лише місяців тренувань і реабілітації, а й українського характеру.
І можуть все.
Наша збірна здобула тридцять дві медалі.
Жертвами російських обстрілів стають не лише люди, а й тварини. У Полтаві до сім'ї повернули кішку, яку знайшли на третій день прильоту ракети. Тварина у шоковому стані та у колі родини може піти на покращення. А ще своїх власників знайшли троє хом'яків. Зустріч господарів зі своїми домашніми улюбленцями бачила наша Анна Морозова.
Специальная операция.
Спеціальна операція була проведена, тому що вона тікала від них, вона ховалася, намагалася сховатися.
Сергій був удома разом із кішкою Алісою в момент прильоту російської ракети по житловому будинку Полтави. У шоковому стані тварина сховалася і її не вдалося відразу евакуювати. Знайшли улюбленицю аж на третю добу після обстрілу.
Мы каждый день ходили на разбор.
Ми кожного дня ходили на розбір завалів, але самі розумієте, гучна техніка працює і навряд чи щоб кішка вийшла сама, розумієте, вже потім нам подзвонили і сказали, що врятували.
Допомогли у розшуках волонтери. Від пережитого ветеринари діагностували проблеми із серцем та печінкою. Господаря Аліса поки що не впізнала.
Наші майстри по утриманню тварин опублікували пост у себе на сторінці Facebook, в телеграм-каналі, у всіх месенджерах, які в нас існують. І буквально через годину знайшовся власник, зателефонував нашому майстру. І ми були теж щасливі, що вдалося не тільки відловити кішку, а ще й повернути її до родини.
Ще одні постраждалі від прильоту улюбленці – сімейство хом'яків. Клітку із гризунами рятувальники знайшли ще в першу добу та передали волонтерам.
Тут двоє великих і одне маленьке. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що їх троє, я одне взагалі не побачила.
Дар'я забрала трійко хом'яків на перетримку. Говорить, у тирсі знайшла купу битого скла. І дивом гризуни не травмувалися.
Вони з доміка зі свого не вилазили. Тобто, коли їх принесли, вони сиділи в доміку і не вилазили. От ви ж бачили, що я прийшла, я з ними поговорила, вони до мене вийшли. Тобто комунікація в них з людьми йде абсолютно спокійно. От гуляємо, бігають, <laughs> гризуть диван, гризуть мій, мій одяг, все, все у них гарно і спокійно.
Сила соцмереж допомогла знайти власників хом'яків, тож господарі та улюбленці нарешті воз'єднуються.
Що донечка їй три рочки. І ми їх чекали, тому що ми просто в шокі, що вони живі і нічого з ними не сталося. Дякуємо і вам, що привезли, що ви їх спасли, приютили. Це просто ну, дуже приємно, чесно.
Комунальники отримали ще два повідомлення про те, що у підвалі п'ятиповерхівки, ймовірно, може перебувати двоє домашніх котів, але поки що туди немає змоги дістатися. Місцеві жителі, які загубили своїх улюбленців у результаті російського обстрілу, все ще сподіваються знайти тварин та публікують оголошення із розшуком у соцмережах. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».
Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша з вами ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. На рахунках завдяки вам маємо вже понад сто п'ять тисяч гривень. Прошу вас долучатися та підтримати бійців будь-якою посильною сумою. Наразі у мене це всі новини. Побачимось з вами уже менше ніж за годину.